НАОМІ КЕМПБЕЛЛ розсекретила, як їй вдалося стати мамою у п'ятдесят років і вперше за тривалий час показалася з двома дітьми. Поговоримо про байопік, про КЕЙТ МОСС, перші кадри та ім'я акторки, яку було обрано на головну роль. Поговоримо про знаменитий портрет КЕЙТ МОСС. Бренд JACQUEMUS відсвяткував п'ятнадцятиріччя бренду показом нової колекції «Осінь-зима» двадцять двадцять чотири в Італії на Капрі. ВІЛЛ СМІТТ непомітно подивився свій фільм разом із глядачами. І поговоримо про участь у кіно Джареда Лето. Друзі, всім величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Сподіваюсь, відео буде для вас цікавим та інформативним. Якщо буде бажання прокоментувати відео, я буду дуже рада вашим коментарям. Якщо відео сподобалося, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, а ми розпочинаємо. Супермодель НАОМІ КЕМПБЕЛЛ розповіла про те, як з'явилися на світ її діти. Багато хто підозрював, що Чорна пантера не сама виношувала доньку та сина, проте НАОМІ КЕМПБЕЛЛ вважала за краще не коментувати цю тему. І лише нещодавно у інтерв'ю Daily Mail НАОМІ КЕМПБЕЛЛ зізналася, що її донька та син з'явилися на світ завдяки сурогатному материнству. Донька супермоделі народилася у травні дві тисячі двадцять першого року, ну а синочок у червні дві тисячі двадцять третього року. НАОМІ був п'ятдесят один рік, коли народився її первісток. Імена дітей досі не розголошуються. До речі, нещодавно в інстаграмі модель показала фотографії з відпочинку з дітками, які підросли. Мої малюки – це моє все. Через це я боюсь за їхнє майбутнє. Так, я скористалася сурогатним материнством. Сподіваюсь, що мої діти житимуть у найкращому світі. Вони на сто десять відсотків мої пріоритети. Я маю бути поруч із ними, коли вони вперше підуть до школи, поділилася НАОМІ у інтерв'ю The Time. Також вона розповіла, що не намагалася віднайти батька для своїх дітей і що вона пишається бути матір'ю-одиначкою. НАОМІ висловилася і про те, що багато хто побоюється ставати батьками, оскільки виховання дітей зараз дуже дороге. Супермодель впевнена, що щастя від материнства обов'язково переважить усі тривоги та хвилювання. Я розумію, що з економічного погляду це важко, але у моєї мами нічого не було, і вона справилася. Це того варте. Це так дивно. До слова, НАОМІ КЕМПБЕЛЛ мала ряд романтичних стосунків, включаючи стосунки із Леонардо Ді Капріо, Робертом Де Ніро, Флевіо Бріаторе. З останнім вони навіть заручилися, проте до весілля так і не дійшла справа. Також у НАОМІ КЕМПБЕЛЛ були відносини із Адамом Клайном і російським бізнесменом Дороніним, з яким вона зустрічалася з дві тисячі восьмого по тринадцятий роки. Також НАОМІ сказала, що відмовляється сприймати себе як жертву, оскільки вона дуже часто була єдиною темношкірою моделлю в індустрії.
Я не жертва, я не ідентифікую себе із цим словом. Я не скажу, що мені було тяжко. У житті кожної людини тією чи іншою мірою є випробування, але слово «жертва» не входить до мого словникового запасу. Я не хочу, щоб люди жаліли мене. Я хочу залишатися при владі. Мені пощастило, що я познайомилася з іншими чорношкірими моделями. Можливість розповісти про те, що я відчуваю як чорношкіра модель і жінка, була для мене дуже важливою і допомогла мені поділитися своїми почуттями. Я була не самотня, це був величезний фактор, і я сподіваюся, що допоможу наступному поколінню. Колись цьому світові стануть відомі імена дітей. Я думаю, що НАОМІ – це не лише чорне золото, чорна пантера, а це ще й велика піран'я, яка вигризе для своїх дітей все найкраще. І я впевнена, що вона, як мама, зробить все залежне від себе для того, аби, аби дати своїм дітям тільки найкращі можливості у цьому житті. Яке ваше відношення до НАОМІ, до того, що вона приховує свого чоловіка, приховує імена своїх дітей? Що думаєте? Пишіть у коментарях. Бренд JACQUEMUS відсвяткував своє п'ятнадцятиріччя показом нової колекції «Осінь-зима двадцять двадцять чотири» у Італії на Капрі. Можливо, в таке дійсно складно повірити, але французькому бренду виповнилося цілих п'ятнадцять років. Відсвяткувати ювілей і провести осінньо-зимовий показ JACQUEMUS вирішив у дуже дорогому для його серця місці на острові Капрі. Якщо бути точнішим, то подія відбувалася на віллі письменника Курціо Малапарте, яку для нього у тисяча дев'ятсот тридцятому році побудував італійський архітектор Адальберто Ліберой. Як зізнавався сам дизайнер, саме це місце надихнуло його на створення власної марки після того, як він подивився стрічку «Зневага», українською ще інколи можна локалізувати як «презирство» Жана Люка Годара. Саме у цій картині і фігурує знаменита Каса Малапарте. На такий важливий ювілейний показ було запрошено лише сорок гостей із найближчого оточення, з друзів Сімона Порта JACQUEMUS. Ну а після показу Сімон Порт запропонував гостям вирушити разом із ним чи то в круїз Середземним морем, чи то на модне сафарі. Два слова про колекцію. За основу колекцію, як і завжди, JACQUEMUS взяв лаконічні кольори: світло-сірий, кремовий, пісочний, молочний. Всі вони йдуть пліч-опліч із відтінком вершкового масла, із трав'янистим, сірим, бірюзовим, яскраво-червоним. І дуже велику роль у цій колекції грає трикутна форма, їй відведена дійсно особлива роль. Коміри, декольте, бюстьє, а силуету, топи, які розлітаються, вони повторюють обриси цієї геометричної фігури. Осінньо-зимовий показ JACQUEMUS відкрила Дженні Кім із гурту Blackpink, якраз у трапецієподібній ретро-сукні. З першого ряду за нею та ще сорока шістьма моделями спостерігали музи Сімона Порта JACQUEMUS, це Дуа Ліпа, Тіна Кунакі і Гвінет Пелтроу. Подруга JACQUEMUS Тіна Кунакі була у білій сукні, яка лише підкреслювала її фігуру, яка якраз була у цій новій колекції. До речі, відкривала показ JACQUEMUS модель Анок Яй. За плечима JACQUEMUS всього п'ятнадцять років наполегливої роботи, під час якої він прищепив усім модникам любов до чистого дизайну, до органічних пропорцій. Я впевнена, що Сімону Порто JACQUEMUS однозначно є ще що показати, в нього ще є багато креативних ідей, які, якими він поділиться з нами, і здивує нас, і надихне своїми колекціями. На яхті всі гості, звісно ж, розважалися. Є відео, де Дуа Ліпа разом із Сімоном Портом JACQUEMUS танцюють на афтепаті показу, так само, як і в минулому році вони там відривалися. JACQUEMUS любить <laughs> ці танці. Арон Пайпер завжди поруч знаходився із Пеггі Гу. Кажуть, що вони зараз зустрічаються. Ну і, як завжди, перед показом Сімон Порт видав цілу порцію класних відео з літнім вайбом. Взагалі вийшла цікава історія з цією колекцією. Сімон Порт JACQUEMUS перед показом написав у інстаграмі, що покаже свою останню колекцію. Потім він пояснив, що помилився, маючи на увазі, звичайно, не last, останній у значенні фінальна, фінальна колекція, а latest, останній у значенні новий. <laughs> Я нагадаю, що він француз, писав англійською мовою і начебто такий словесний каламбур вийшов. На силу віриться, що такий геній маркетингу, як Сімон Порт JACQUEMUS, міг випадково допустити таку просту друкарську помилку. Частина фешн-ентузіастів були в шоці, вони схопилися за серце, вважаючи, що дизайнер натякає на закриття особистого бренду і, можливо, він відчалить до бренду CHANEL. Якщо ви не в курсі, то призначення нового креативного директора на місце ВІРЖИНІ Віар – дуже гаряча тема останнього тижня взагалі у світі фешн-індустрії. Кого тільки не пророкують на місце Вірджині. Вірджині була головною помічницею Карла Лагерфельда більше тридцяти років. Вона зайняла місце Карла після його смерті у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Якщо зупинитися на темі заміни Вірджині, то хтось пророкує навіть прихід Джона ГАЛЬЯНО до цього посту у CHANEL. Несподівано ГАЛЬЯНО видалив усі публікації зі своєї сторінки в Інстаграм. Усі, хто слідкує за модою, були здивовані тим, що креативна директорка CHANEL ВІРЖИНІ Віар залишає модний будинок. З'явилися думки, що, можливо, Джон ГАЛЬЯНО замінить її на цьому пості, і, можливо, на нас чекає відміна відміни ГАЛЬЯНО і його нова епоха. На посаду нового креативного директора бренду CHANEL пророкують експерту також і П'єр Паоло Пічоллі, який зовсім недавно пішов із бренду Валентіно. Дуже цікава тема, є ще кандидати, але ця тема зараз бентежить абсолютно всіх, кого цікавить модна індустрія, кого цікавить фешн, тому слідкуємо за розвитком подій. Повертаючись до колекції JACQUEMUS, у front row, звісно ж, були Тіна Кунакі, Дуа Ліпа, Летиція Каста, Роузі Гантінгтон Вайтлі, Гвінет Пелтроу і актор Ману Ріос. Гвінет, до речі, побачили поряд із Джанкарло Джаметті, який є давнім другом дизайнера Валентіно Гаравані. На подіумі також побачили доньку Моніки Белуччі, Венсана Каселя, Діву Касель.
Хоча не виключаю, що, <laughs> можливо, весь цей казус із Late and Latest, можливо, саме в цьому і полягає геніальність вичавити максимум хайпу навіть із простої помилки. Друзі, що думаєте, це просто помилка француза чи геніальний маркетинговий хід, і як вам нова колекція? Пишіть у коментарях. Ми вже з вами бачили чималу кількість байопіків, вдалих та не дуже. Одразу спадає на думку, звісно ж, байопік про Майкла Джексона, який знімають із його племінником у головній ролі. Спадає на думку історія з Рамі Малеком про культового музиканта Фредді Мерк'юрі. А ось ще візьме якусь нагороду на Оскарі байопік про Кейт Мосс. Будемо спостерігати. Зараз тривають зйомки картини «Мосс і Фрейд». Фільм розповідає про стосунки Кейт Мосс і відомого британського художника Люсьєна Фрейда. Він був онуком засновника психоаналізу Зигмунда Фрейда, і також фільм розкаже про створення портрету Кейт. На роль головної героїні було обрано акторку Елі Бамбер. Зараз їй двадцять сім років. дві тисячі вісімнадцятого року вона отримала третій приз на церемонії нагородження Єн Чарльстон Awards. Вона здобула популярність завдяки ролям у фільмі Тома Форда «Під покровом ночі», у телесеріалі бі бі сі One «Знедолені» у ролі Козетти і ролі Менді Райс Девіс у серіалі бі бі сі «Суд над Крістін Кілер». Акторку побачили на знімальному майданчику у Лондоні, коли відтворювали момент вечірки з нагоди тридцятиріччя супермоделі. Її темно-блакитна вінтажна сукня з блискітками була майже ідентична тій, яку Кейт Мосс одягала на вечірку у січні дві тисячі четвертого року. Подивіться самі, ось фотографія Елі Бембер на першому кадрі з фільму про Кейт Мосс. І для порівняння на цій світлині в оригінальний кадр Кейт Мосс із святкування її тридцятиріччя на початку двохтисячних років. Люсьєна зіграє Дерек Джекобі, вісімдесятип'ятирічний актор. Відомо, що Кейт Мосс схвалила фільм, вона брала участь у кастингу, у його розробці разом із Джеймсом Лукасом. На цьому кадрі модель разом із акторкою, яка виконує головну роль. Два слова про історію. В цілому Кейт Мосс і Фрейд потоваришували на початку нульових. Усе розпочалося із інтерв'ю моделі для Dazed and Confused, де Кейт зізналася, що вона б хотіла позувати художнику. Фільм буде сфокусовано саме на подіях дві тисячі другого року, коли Кейт Мосс і вісімдесятирічний Фрейд почали роботу над відвертим артом. Робота тривала вісім місяців і справила сильний вплив на їхнє життя. Портрет був особливим, оскільки Кейт Мосс була вагітною і очікувала в той момент на появу своєї донечки. Модель тісно спілкувалася із художником Люсьєном Фрейдом саме із двохтисячних років і до його смерті у дві тисячі одинадцятому році. Сам же художник написав портрет моделі під назвою «Оголений портрет» у дві тисячі другому році.
коли вона була вагітна дочкою Лілою. Після цієї першої зустрічі у дуету склалася близька дружба, навіть настільки, що Фрейд зробив татуювання на її тілі. Цей портрет було продано на аукціоні Крістіс у дві тисячі третьому році приватному колекціонерові за п'ять мільйонів доларів. Меттью МакКонахі та його дружина Каміла Альвес зараз проживають у штаті Техас, у Остіні, і вони просувають різними методами свій бренд текіли під назвою Pantalones. Вони зробили пікантну рекламну кампанію, зробили декілька роликів пікантних для просування свого алкогольного напою. Всі вони в розслабленому стилі і без <laughs> штанів. Незвична реклама відображає загальний меседж їхнього бренду – не ставитися до життя занадто серйозно. Ми цінуємо нашу текілу, а не наші штани. Зараз люди говорять про текілу так само, як і про вино. Ми за те, щоб любити текілу. Ми хотіли нагадати людям, що перш за все це має приносити задоволення. Звідси і пішла наша назва Pantalones, і тому ви не побачите нас у них, заявили таким чином Меттью і Каміла. До речі, на днях пара відсвяткувала дванадцяту річницю їхнього весілля. У них троє діток, класна сім'я. Нагадали вони про це у спільному пості, виклавши романтичний знімок у фотосесії у стилі вестерн у трендовій зараз. З танцями, до речі, пов'язаний також і смішний момент, який відбувся на концерті Bad Bunny у Пуерто-Ріко. Дівчина прилипла колготками якраз до Bad Bunny. Видно було, що він не очікував такого повороту подій. Ну, дуже смішне відео. <laughs> Ми в Telegram-каналі посміялися. НАОМІ КЕМПБЕЛЛ також у лондонському метро затанцювала, зарухалася. НАОМІ КЕМПБЕЛЛ взяла участь у записі тіктоку дівчини-блогерки, яку звуть Сабріна Бахсун. Супермодель і блогерка запалювали під пісню триста шістдесят Чарлі екс сі екс. Дівчина стала відомою за допомогою тіктоків у метрополітені, де вона танцює. Вона зізнавалася, що таким чином вона бореться з тривогою і сором'язливістю в громадських місцях. Її фішка – це різкі рухи під музику із максимальним використанням вітру у вагоні. ВІЛЛ СМІТТ непомітно подивився свій фільм разом із глядачами. Я нагадаю, що відбувся реліз нового фільму «Погані хлопці. Все або нічого». Нова частина Bad Boys вистрілила і потужно стартувала у прокаті. Четвертий фільм франшизи із Віллом Смітом і Мартіном Лоуренсом заробив у дебютний вікенд прокату майже сто п'ять мільйонів доларів при бюджеті у сто мільйонів. За кордоном фільм отримав сорок вісім цілих шість десятих мільйонів доларів, що є гіршим результатом попереднього фільму франшизи дві тисячі двадцятого року «Погані хлопці назавжди». Тоді картина отримала п'ятдесят цілих три десятих мільйони доларів. Також дебют четвертого фільму франшизи «Bad Boys» стартував на п'ятдесят вісім відсотків краще, аніж фільм із франшизи «Шалений Макс Фуріоса», «Шалений Макс Сага». Станом на останні дні стрічка із Анною Тейлор-Джой у головній ролі при бюджеті у сто шістдесят чотири мільйони доларів за три вікенди спромоглась зібрати сто сорок чотири мільйони доларів. Не всі розуміють, чому саме так вистрілив фільм. Четверта частина дві тисячі двадцятого року зібрала набагато менше. Можливо, зіграв роль масштабний прес-тур фільму, нагадування Вілла Сміта також про фільм. Хто любить цю франшизу, пишіть у коментарях. Покажу вам також смішну рекламу, у якій Софія Вергара не може вимовити назву бренду. Софію люблю, вона дуже класна. Хто дивився з нею серіал на Нетфліксі, дайте знати.
Wow, Chris, these Schwarzkopf products are amazing.
Babe, it's Schwarzkopf.
Yeah, that's what I said. It's Schwarzkopf.
Miu Miu запустили літній Miu Miu Summer Reads у Парижі, Лондоні, Мілані, Шанхаї, Сеулі та Нью-Йорку. Це дуже класна ідея поп-апу, в рамках якого відвідувачам дарують книжки, наприклад, книгу «Жінки» Сібіли Алераму або «Переконання» Джейн Остін, і пригощають також забрендованим морозивом. Ну і остання тема на сьогодні. Поговоримо про Джареда Лето, який зробив зйомку у метрополітені. Буду вам показувати її і паралельно розкажу, що він зіграє викрадача коштовностей у новому голлівудському фільмі. Назви у цієї кінокартини ще немає. Стрічка розповість про професора, якого звинуватили у крадіжці коштовностей на суму понад один мільйон доларів у дві тисячі двадцять другому році. Сама картина заснована на статті Стіва Крофта і Говарда Розенберга «Талановитий доктор Грей». Дія фільму буде відбуватися у Лондоні. Сценаристом виступить Енді Беллін, а продюсерами Джаред Лето і його напарниця по компанії «Парадокс» Емма Ландбрук. Чи є ви фанатом акторської творчості Джареда Лето і чи чекаєте ви на нову кінокартину з його участю? Пишіть у коментарях.
Друзі, ну а на сьогодні це все. Я вдячна вам, що ви були зі мною. Мені надзвичайно приємно. Прошу вас, звісно ж, не забувати підтримувати наших найсміливіших титанів, хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах Зе Се У, які боронять кордони нашої країни, які борються з ворогом і які наближають перемогу України з кожним днем. І, звісно, прошу вас не забувати про допомогу, турботу, любов і ласку для наших чотирьохлапих друзів на локальному рівні, якщо є можливість, знайдіть, будь ласка, притулок, якому ви зможете допомогти, ваш донат, корм, просто приїхати, погратися з тваринами. Розголос цієї інформації в інтернеті допоможе як мінімум зберегти одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Ну що ж, а ми побачимося зовсім скоро у новому відео. Я буду на вас чекати, тому, друзі, до зустрічі. Бережіть себе, своїх рідних. Bye-bye!